Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія. І сьогодні хочу поговорити з вами перше про незамінних помічників в саду, про садовий інструмент, який в мене є, який нещодавно з'явився. Порівняю, що краще, поділюсь своїм досвідом. По-друге, зробимо обхід саду, тому що все змінюється буквально щотижня. Багато що починає розквітати, не можу вам не похвалитися цим. І покажу перші результати добрив, які вже маємо на цей момент. І хочу вам сказати, забігаючи наперед, що не дарма, друзі, зовсім не дарма я використовую якісні добрива, тому що ефект вже можна бачити. І далі буде тільки краще. Тож беріть з собою кавуську і погнали в цей день. Так, друзі, перша штука, яка має бути в кожного садівника, це трімер для газону. Давайте так, маленьке уточнення. У кожного садівника, який має газон і велику його площу, тому що от в мене газон, дуже велика площа газону, і мені просто життєво необхідно підкошувати бордюрчики. Давайте одразу до справи. У мене з'явився ось такий новий помічник від фірми «Штіль». Я вам одразу скажу, це не реклама, мені за це, на жаль, ніхто не платить кошти, мені ніхто не пересилає бартером ці чудові штучки поки що. Ми придбали цю модель. Модель називається «Штіль FSI 57». Це акумуляторний трімер, друзі. І це просто чудово. Чому? По-перше, він дуже легкий. Бачите, я однією рукою його тримаю. Дуже зручно косити. Ти собі пішов, зарядив акумулятор, це буквально відбувається за півгодини, і йди коси досить великий проміжок часу. Працює це все досить легко. Натисканням одним ви заводите цей свій штіль. Угу. Катушка тут напівавтоматична, тобто він сам буде обрізати оцю леску, яка вам підкошує траву. Ну це наскільки зручно, друзі, тому що до цього в нас був на бензині апарат. По-перше, запах, по-друге, важелезна штука, по-третє, постійно доливай це масло, цей бензин. Мені було важко це робити самій без чоловіка, і дуже важко, велика нагрузка на спину. Для мене це було суттєво. З цією штукою я сама можу ходити взагалі без ніяких проблем. Я вважаю, дивіться, що на таких штуках не треба економити, тому що це ваше здоров'я. Якщо брати, до прикладу, там бензинову якусь штуку, яка важить, не знаю, 10 кг, то ця важить до 3 кг. Мені набагато легше. Я автономна з нею, я собі взяла і пішла.
Тому от така от штучка, друзі, якщо у вас ще немає, пошукайте, їх там є купа варіантів на різні бюджети, купа класних фірм. Акумуляторний трімер – це must have саду. І ви просто полегшите собі життя от набагато, повірте мені. Я як людина з досвідом стосовно того, які мають бути інструменти, оце поки що краще з садових трімерів, що я бачила. На електриці це незручно, бо ви ці дроти будете за собою тягати, треба не перерізати цей дріт, поки ви тримером щось робите. Бензинові всі тяжкі, тому для мене альтернатива – це акумуляторний оцей трімер. Так що запам'ятовуйте собі модельку. Друзі, також в моєму арсеналі є ось такий трімер, якраз вже для кущів. Ось така от штучка. Значить, він у мене на електриці. Як вам сказати, це і плюс, і мінус. Поясню, чому на електриці. Взагалі можна було брати акумуляторний, але тільки якщо акумулятор дуже потужний, тому що в мене кількість кущів, яких треба косити тримером, дуже велика. І акумуляторний отакий кущоріз, ну, він одразу буде коштувати, якби так, дуже нормальну суму. Тому ось такий в мене від фірми Alko на електриці трімер. Я його придумала як? Я беру EcoFlow, підключаю до EcoFlow і ношу всюди за собою на подовжувачі. Дуже зручно. Друзі, косити набагато-набагато легше, набагато швидше. Ніякі ножиці ніколи в житті так не зроблять роботу, як садовий тример, оцей для кущів. І я це все стрижу з велике задоволення, він легесенький, знову ж таки, тому що на бензині вони всі для мене важкі. А це така робота руками, після якої бажано, щоб руки не трусилися. От, і так як переважно я займаюся цією роботою, да, цими всіми кущами, то для мене це було критично важливо, щоб він був легесенький. Тому ось такий от трімер обов'язково треба мати в своєму арсеналі, якщо у вас велика кількість кущів, є якась хвоя, яку потрібно тримерити. В мене це скельні ялівці, в мене це туйки, де треба десь щось підбривати, купа кущів, які я формую. Тому для мене це незамінна штука. Якщо знаєте якісь кращі варіанти, пишіть, це цікаво. Я придивляюся до різних брендів, шукаю для себе класні альтернативи. Також хотіла розказати вам про газон. <clears throat> Друзі, стосовно газонокосарки. Газонокосарка в мене теж бренду Alko. Вона самохідна, це плюс, тому що не доводиться її отак от штовхати вперед.
Але вона на бензині. І я вам так скажу, що якби в мене вже зараз був вибір, я би купувала якусь потужну акумуляторну, тому що це набагато легше, ніж возитися з цим бензином, постійно набирати ці каністри, змішувати з маслом. Коротше, для мене це все така штука не дуже приємна, а газон доводиться ж косити раз на тиждень, це мінімум. Тому що зараз трава так росте, що я думаю, що ми будемо косити в цьому місяці, може, і двічі на тиждень. Дуже сильно переростає це все, бо дощі, сонечко, сприятлива погода для цього, і газон просто пре. Тому моя вам порада, якщо вона вам треба, і зараз придивляєтесь до газонокосарок, придивіться до акумуляторних, хай це буде класний потужний акумулятор, вам буде набагато простіше. Ну, це мені так здається, да? З власного досвіду. Що ще стосовно якихось незамінних штучок? Я вам скажу, що в принципі, от саме з гаджетів садових, щоб це було там для покосу трави або ще для чогось, це такі основні штуки. Да? Це трімер для газону, трімер для кущів і газонокосарка. Все інше це вже такі витребеньки, які там і примхи, як я їх називаю. В принципі, все інше можна робити звичайними секаторами або садовими ножицями. Що точно треба із такого садового інструменту, друзі, це отака от штука, яка викручує бур'яни. Ви вставляєте під бур'янчик, отак захоплюєте його, прокручуєте і вириваєте його з корінням. Особливо для тих, в кого є газон. Зараз поясню. Пішов сезон кульбаби. Кульбаба дуже сильно сіється. І треба це все видаляти. У вас є два способи. Або ви берете якусь дикампу, або щось таке і труєте цю всю штуку. Або ви берете отаку штучку і механічно це все викручуєте. А викручувати треба, тому що інакше ваш газон перетвориться на поле з кульбаб. Це робити треба обов'язково. От, тому ось така штука, це взагалі теж <laughs> дуже-дуже треба. Всякі лопаточки ще в мене є, всяка-всяка дрібідень, то вже таке. Про це немає навіть що говорити, це кожен сам на свій смак обирає, що йому треба. Тому пропоную зараз пройтись по території. Я вам покажу, що в мене розквітло, покажу свою шикарну калину Бульденеж. Якщо у вас її ще немає, можливо, ви зараз надумаєте її придбати. І покажу результат добрив, друзі. От чому треба обирати якісне добриво, тому що економія призводить іноді до таких поганих наслідків. Сьогодні я вам покажу гарні наслідки гарних добрив і розкажу, з якою проблемою я стикнулася, коли використовувала трошки інше добриво. Це дуже цікавий експеримент, як на мене. Тож, погнали!
Друзі, розпочнемо традиційно в зоні джунглів. По-перше, подивіться, як тут зараз все вже заросло. Я вам казала кілька тижнів тому, що ми скоро не впізнаємо цю зону. Бузина, ось вона моя прекрасна бузина, збирається квітувати. Ну, поки що тільки-тільки вона на старті, але за тиждень-два вже будемо бачити. Я вам хотіла показати, власне, друзі, калину Бульденеж. Абсолютно чудова, прекрасна калина. Я її обожнюю за оці от суцвіття нереальної просто краси. Я ж кажу, вона мені дуже схожа на гортензію Анабель своїми шариками. Абсолютно нереальна краса. Знаю, багато хто жаліється на те, що, типу, там тля її їсть, ще там щось з нею відбувається. У мене ніхто її не їсть, тому що коли я проходжуся по фруктовому саду з сезонними обробками, я обробляю і калину. І як бачите, вона себе чудово почуває, напустила просто купу-купу бутонів. Тут в мене не дуже сонячна сторона, а от на інший бік там просто купа бутонів. Ну, все одно, неважливо, скільки бутонів, головне, що вони є. Дуже гарна калина, друзі. От просто нереальна. І про садову фіалку, подивіться, я ж казала, що вона в мене застелить тут абсолютно все. Так і є, вона в мене застелила, квітує вже другий тиждень. Абсолютно класна штука в боротьбі з бур'янами. І вона ще такий щілим доволі щільний, килим доволі щільний утворює, і мені це теж дуже-дуже подобається. І подивіться, в мене ще є ось така от малютка бульденеж, яку я висадила, здається, 2 роки тому, друзі, вона в мене з'явилася. Я її поки що так дуже кардинально не обрізаю, даю їй можливість піти вгору. Ось вона з такими малюсінькими-малюсінькими зараз суцвіттями. І подивіться, яка вона стоїть, як наречена біла. Ну, дуже класний кущ, друзі, придивіться до цієї калини. Я не знаю, як ви до цього часу без неї живете. От, чесне слово, мені вона так подобається. Бачите, в мене тут калина, там калина. Колись ця калина ж вона підтягнеться до рівня тої. Тут шовковиця і тут шовковиця. От така у мене тут вийшла <laughs> невелика симетрія. І тепер я вам казала, що розкажу про результати добрив. Значить, я воюю з азаліями. Не знаю, як ви, в мене ця боротьба триває вже кілька років. Я не могла досягти ефекту, щоб вона у мене квітувала вся. І просто подивіться, в цьому році це сенсація. Моя азалія просто вся в бутонах, друзі, ну вся. Подивіться на цю нереальну красу. Що я робила їй, щоб вона ось так забутонилась? Друзі, я використала добриво компо для гортензій і рододендронів. І подивіться просто на це. Ну, мені здається, що це вау-ефект. Ще вам назнімаю, як вона розквітне повністю. Ну, просто клас.
Так, потім давайте подивимося, що у мене тут. Тут у мене до цього часу квітує мій білий бузок. І також хотіла вам розповісти про добрива, друзі. Ось, будь ласка, мої троянди вже почали бутонитись, як я називаю це все діло. Бачите, скільки бутонів. Все в бутонах. А ще в нас взагалі зараз 8 травня, друзі. Це все також результат добрива. Це, друзі, добриво компу для троянд. Я вам вже розповідала про нього. І в мене насправді вже майже всі троянди з бутончиками. Подивіться, яка краса. Це Чіпідейл, до речі, буде квітувати дуже-дуже гарно. От, так що зараз в мене в зоні джунглів взагалі абсолютно-абсолютно все дуже класно виглядає, тому що все зараз почало під дією добрив рости дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Ще не з'явилися слимаки, з якими я теж борюся, у мене страшенна з ними війна. І хотіла вам ще, от поки зараз не пішла далі, показати папороть. Дивіться, у мене тут є папороть, от саме звичайна. І про те, як вона швидко множиться. Подивіться, тут теж вона є. Бачите, що робиться? Тож, якщо ви не поціновувач папороті, будьте дуже уважні до того, яку саме ви папороть садите. Це саме звичайна, він, здається, називається страусник чи якось так. Значить, вона дуже сильно далі сіється і множиться. Я їй тут дозволяю бути, вона класно заповнює простір, вона гарненька. У мене тут нічого іншого не росте в цій темноті, тому вона тут є. Звідси я її буду видаляти, вона тут мені не треба, бо вона просто заб'є мені герань і фіалку. От, така тут історія. Тож, давайте підемо далі, подивимося, як зараз тут в мене все це виглядає. Значить, я не знаю, помітили ви чи ні, ми переставили кокон сюди ближче до вхідних дверей, переставили садову цю гойдалку. У мене ще тут з'явився чудовий лавр, лаврушечку таку мені подарували. Бачите, в гарному горщику вона буде сидіти. А це, до речі, мені мої батьки привезли з Хорватії минулої зими отаку коніку. Вона була просто, знаєте, як така для декору коніка. Я її висадила, вона прижилася, от вона вже другий рік тут підростає в цьому горщичку. Ой, так що ось так, друзі, зараз в мене тут садовий кокон виглядає. Досить, мені здається, прикольно стало, тому що ти сидиш, і ось я вам покажу, якщо ти сідаєш, то перед тобою ось така картинка. Тут досить непогано тепер стало сидіти.
Тюльпанчики вже відходять поступово. Це тюльпани, як я вам розповідала, в мене тут і сорту Dior, і інших сортів, які попали мені сюди випадково. От не знаю, що це за сорт. Ну, така тут в мене вийшла збірна солянка, але мені подобається те, що вони так стійко і витривало тут. Це все відбувається. Далі арка з троянд, друзі, також починає бутонитись. Почались перші зав'язі. Ну, до арки будемо повертатися і не один раз, тому що це моя така гордість. І давайте же подивимось, що відбувається в цій зоні. До речі, в мене ж тут троянди в горщиках. Мій садовий експеримент продовжується. Я бачу, що з ними тут все просто супер чудово. Вон якийсь укроп тут навіть поліз. <laughs> Це цікаво. Ну, хай буде. Подивіться, в мене от газончик тут вже як гарно відійшов, друзі. Ну, це просто, просто краса. Що роблять добриво, вода і вчасний покос трави. Подивіться на щільність трави. Я не знаю, чи вам видно, як вам показати, але це густючий отакий килим. Бачите? Густючий, друзі. Чим я пишаюсь. І нирнем з вами в мою таємну кімнату. Це вже традиція. Ця кімната насправді вже стала зовсім не таємною, бо ви про неї знаєте. Газончик тут вирівнюється, тому що я його також кошу і вносила добрива. А стільба підростає. Тепер я думаю, що мені робити далі з цією кімнатою. Була в мене ідея, що тут має з'явитися гамак або, можливо, якась качелька. Тому зараз ще думаю, що далі, але, скоріш за все, що да, будемо щось тут медикувати. Ну і пройдемо з вами в зону до водички, тому що тут в мене все ще тільки-тільки на старті, друзі. Ну, результати переробок я вам обіцяла, що будемо бачити, але поки що їх не дуже видно, бо все так якось повільно, поступово затягується. Але все одно мені подобається, як тут це все зараз виглядає, все одно мені класно. О, дивіться, скільки повилазило німфей, і це все заквітне, друзі. Уявляєте, яка тут буде краса? Отак це все зараз тут виглядає. І, власне, до тюльпану, який взбудоражив просто <laughs> мій інстаграм і взагалі мій ютуб, друзі мої. Тюльпан Лабель до цього часу тримається. Я не знаю вже скільки за часом вони квітуть в мене ці тюльпани, але подивіться, як довго вони тримаються, вони змінюють колір буквально щодня. То вони якісь були такі З відтінком лосося, тепер вони стали бліді, якісь карамельні, не знаю. Ну, одним словом, тут досі дуже-дуже гарно це все виглядає, я просто не можу намилуватись. І до вашої уваги бузок Мейера, це карликовий бузок на штамбі. Я його купила в якості експерименту. Мені цей експеримент дуже сподобався. Ну, от бачите, ось його рекомендують навіть в горщиках вирощувати, десь на терасах. Ну, в мене він сидить в ґрунті. Добре він перезимував, все чудово. І ось така в нього тут компанія. Троянда, плющ, бузок Мейера і тюльпанчики. Друзі, по-моєму, все дуже-дуже красиво. І от вам ще один результат підкормок. Це азалія. От сорту не знаю взагалі. Дуже такий пишний бутончик у неї великий. Вона вся теж покрита бутонами. Це в мене вперше так буде квітувати азалія. І мені здається, що це просто неймовірно класно, тому що, друзі, ну добрива дають свій ефект. Далі, тюльпан Charming Lady також тримається. Не знаю вже скільки тижнів він у мене тут тримається, але тримається і буде ще триматися, якщо не буде дощів. Ну, просто теж неймовірна краса, і він змінює свій колір буквально щодня. То він жовтий, то він рожевий, то він блідорожевий. Ну, дуже цікавий тюльпан. Придивіться до нього, хто собі хотів цікаві тюльпани, це воно. На старті, друзі, гліцинія. Ось так вона виглядає. Вона у мене заплетена по цій арці. Але в цьому році вона не буде пишно квітувати. Як бачите, взагалі майже-майже немає суцвіт, там трошки є зверху і все. Видно мороз, тому що зазвичай у мене тут ця арка вся так от все звисає, ці бутони знизу, і це дуже гарне явище, просто от неймовірне. Але, ну, нічого страшного, дамо їй перепочити, я не ображаюся. Тут у мене мої чарівні трояндочки, також ґрунтопокривні мої сонечки, всі теж уже на бутончиках. Ви уявіть просто, що тут буде, коли отак все оце заквітне. Ну це ж просто клас. І садок, друзі, в садку я вичухала газон. Ми з чоловіком сумісними зусиллями це все довели. Я рахую, що майже до ідеального стану. Є ще нюанси, але подивіться, як зараз класно виглядає газон.
Я вчора провела день за тим, що я вищіпувала тут будь-яку кульбабу, яка почала з'являтися. Це все своїми руцями повищіпувала, покосили газончик. Ще, звісно, не зовсім він такий, яким я його бачу, але нічого, за кілька тижнів мій газон буде в дуже-дуже гарному стані, і ми знову сюди повернемось і знову подивимось. Але і зараз я рахую, що він дуже класний. Він дуже-дуже класно виглядає. Так, добре. Давайте ще нирнемо в нашу зону, де в мене півонії. І, друзі, мої піонії всі вже з бутонами. І бутончики ці не малих розмірів. Можна ставити ставки, хто перший заквітне. Я ставлю на ось цей. До речі, сортів я тут не знаю, друзі. У мене самі звичайні сорти. Не купую я ніяких там піонів з заковирками, скажімо так. Просто самі звичайні. Вони чудово квітнуть, вони чудово підходять на зрізку. Бачите, я теж вчасно це все удобрила. І купа-купа бутонів, ну це все буде просто, просто феєрія. От хто любить піон, ви мене зрозумієте, наскільки це гарно і наскільки це класно. Так що, друзі, ось так зараз виглядає мій садочок. В цілому можу сказати, Челсюх, скажи привіт. <laughs> В цілому можу сказати, що я майже задоволена тим, як зараз виглядає мій садочок. З робіт, які я наразі проводжу в саду, це вже стрижу кущі трімером, це щипала хвою, оці перерости, які з'явилися, і покос газону щотижневий не пропускайте, друзі, не давайте своєму газону переростати. От подивіться, в цій зоні, на вхідній групі у мене зараз газон ось такий. От вам щільність газону, щоб ви могли собі бачити, наскільки він щільний. Ми його косили, мені так здається, що, можливо, в понеділок, і будемо косити сьогодні. Тому що я вже бачу, що треба, треба, треба підрізати, друзі. І будемо це робити. Не запускайте газон, бо потім, коли він переростає, по-перше, його важче косити. По-друге, утворюються клубні. Тому стрижіть вчасно і буде вам щастя, і буде ваш газон чудовий. В цьому році у мене дуже класний килим. Це все за рахунок і добрив, і того, що я підсіваю травичку, не забуваю про це. І, в принципі, погода гарна в цьому році, немає якоїсь шаленої спеки в травні, тому добриво встигло подіяти. Ну і ще вам хотіла, друзі, показати такий свій, ну, не лайфхак, а поділюсь з вами своїм досвідом стосовно контейнерного озеленення. Не знаю, підтримаєте ви мою тезу чи ні, зараз розповім, що я маю на увазі.
Друзі, я в цьому році пішла на забастовку <laughs> і відмовилась взагалі від будь-яких однорічок. Я вам поясню чому. Минулого року в мене вся тераса була заставлена в лобеліях, вербенах, бігоніях, чого тут тільки не було. Я витратила, а літо було спекотне, як ви знаєте, я витратила все літо на те, щоб зберегти ці суцвіття, тому що спека була неймовірна. Я бігала з цими горщиками то в тінь, то на сонце, то полив, то обрізка, то добрива, і я задовбалась так, що сказала, з мене досить. Я хочу, щоб в мене в горщиках, безперечно, щось квітнуло. Значить, що я вам можу порадити, якщо ви так само, як і я, втомилися бігати за однорічками, що можна посадити як альтернативу, що буде квітувати у вас якийсь тривалий термін? Перша рослина – це, друзі мої, бугенвілія. Ось такої нереальної просто краси квітка. Хто з нею ще не знайомий, дуже раджу вам обов'язково звернути на неї увагу. Значить, чому бугенвілія? Це невибаглива рослина, яка росте, в Європі, я думаю, хто був там, Італія, Хорватія, не знаю, Чорногорія, ви, скоріш за все, бачили цю чудову рослину, вона там росте на вулиці, на страшенному сонці, особливого поливу не потребує і вона стійка. Тому минулого року я провела експеримент, придбала дві бугенвілії. Ось у мене є ще одна. І що я вам скажу, друзі? Це був супер вдалий експеримент, тому що бугенвілія може не поливатись щоденно, вона витримує спеку, вона чудово зимує в гаражі або в будинку, вона невибаглива. Це супер класна альтернатива будь-якій однорічці. Ви купили дві або три бугенвілії, і у вас буде яскрава тераса чи альтанка, чи що у вас там, да, зона, яку треба прикрасити. І я вам скажу, що краще витратити гроші на от таку штуку, яка у вас буде квітувати все літо, тому що бугенвілія, вона у вас буде квітувати просто все літо. Вона у мене закінчила своє квітування, я так думаю, що в кінці вересня, а може навіть і пізніше, я вже точно не скажу. Це мій топчик просто з таких квітучих рослин. Далі, друзі, в мене є ще ось такі чарівні гортензії, які також дуже довго будуть квітувати вам в горщиках. Вони собі чудово в тіні живуть, полив раз на кілька днів і все. Підживив там щось трошки. Ну, з ними не треба бігати, як, наприклад, там з якоюсь петунією, да, де треба обривати, щось там дивитися і так далі, і так далі. От такий висновок мій стосовно контейнерного озеленення. Плюс в цьому році я Ще ж вам казала, що у мене ще троянд додалося в контейнерах. Так як минулого року я провела експеримент, висадила невеличкі такі трояндочки в горщики, вони в мене теж квітували все літо, ніякої біганини з ними не було особливої, то в мене в цьому році поповнився мій арсенал з трояндами. Шукаю для себе, друзі, альтернативи. Хочеться, звісно, щоб всюди все квітувало, пахло, але головне, щоб рослині було добре, щоб вона гарно виглядала. І найголовніше, це щоб ви встигали відпочивати в саду. Тому що ми часто за оцією гонкою за прекрасним забуваємо просто сісти, взяти каву і насолодитися тим, що ми створюємо. На цій чарівній ноті я бажаю всім гарного дня. Також, друзі, хотіла вас запитати, якщо я буду періодично викладати відео просто з музикою, без моїх коментарів, зі своїм садом. Чи буде вам це цікаво, чи ні? Просто такі будуть прогулянки ранкові або вечірні, не знаю. Без коментарів. Напишіть мені, будь ласка, чи ви за таку ідею, чи ні. З вас лайк, підписка, я вас люблю, дякую за увагу, бажаю всім гарного і тихого дня. І до скорих, друзі, побачень!